Виконуємо номер 1.15 із підручника «Алгебра 8» та номер 1.15 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустими значеннями змінних у виразі. Знайдемо ті змінні, які нам треба вилучити з допустимих значень, ті, які перетворюють наш знаменник в нуль. Тому розв'яжемо рівняння добуток а і 1 на 2а додати 7 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця а і 1, або сума 2а і 7. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Перенесемо мінус а в праву частину, змінивши знак на протилежний. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну і тепер поділимо на 2. Отримаємо 1 або мінус 3,5. Отже, допустиме значення змінної а усі числа, крім одиниці і мінус 3,5, бо саме вони перетворюють знаменник наш у 0. Записуємо висновок. Допустимі значення змінної а усі числа, крім 1 і мінус 3,5. Переходимо до другого завдання. У другому завданні також знаходимо ті значення змінної t, які потрібно вилучити з допустимих значень, які перетворюють наш знаменник в 0. Для цього розв'язуємо рівняння t квадрат відняти 7t дорівнює 0. Винесемо спільний множник t за дужки. Тепер у нас добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Тобто 0 дорівнює або t, або різниця t і 7. Перенесемо мінус 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, допустимі значення змінної t всі числа, крім 0 і 7.
Допустимі значення змінної t усі числа, крім 0 і 7. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні також знайдемо ті значення змінної m, які потрібно вилучити з допустимих. Для цього розв'яжемо рівняння m квадрат відняти 25 дорівнює 0. Подамо 25 як 5 у квадраті і розкладемо на множники. Це різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Маємо добуток двох множників дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює різниця m і 5 або сума m і 5. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Перенесемо мінус 5 в праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо 5 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, допустимі значення змінної m усі числа, крім 5 і мінус 5. Допустимі значення змінної m усі числа, крім мінус 5 і 5. І четверте завдання. У четвертому завданні також знайдемо ті значення, які перетворюють знаменник 0 в 0 і які нам треба вилучити з допустимих значень. Для цього розв'язуємо рівняння х відняти 9 у квадраті дорівнює 0. Звідси х відняти 9 дорівнює 0, то щоб отримати 0, потрібно піднести до квадрата тільки одне число 0. І тепер переносимо мінус 9 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, допустимі значення змінної х усі числа, крім 9. Допустимі значення змінної х усі числа, крім 9. Номер 1.15 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.